Привіт, мужики. Ось результат нарешті торцового зрощування із клейки в щит. От, ось повинні ви побачити, як повело рейку суцільну. Вирізалась вона ідеально рівна. Це вже доска із сушилки. Влажність 8-10%. Ідеально суха доска. І після розпилу ось так його крутить, тягне. Тепер, якщо взяти для порівняння, ось лежать рейки вже тиждень, можна сказати, може менше. Після торцового зрощування вони ідеальні є, що це вони ще отак після зрощування не фугувались. Бачите, шви, клей, стики. Можна побачити ідеальну рейку, що це вона ще не фугувалась. Ну, бока фугувались, а пласть не фугувалась. <clears throat> Для чого я це показую? Зрощувана рейка більш стабільніша. Ось навіть і не видно толком, що воно зрощувалося. Під морілки в будь-якому случаї краще, ніж суцільна рейка. Ось рейка 1,30 м, як її покрутило. А зрощувану рейку, навіть двохметрову, не крутить. Що ще хочу цікавого сказати. Це один і той самий матеріал, це одна та сама доска, одна та сама сушка. Щит не коробить, не крутить. Ідеально. Розмір щита 1,70 м. В чорновому зараз склейці в чорновій. 1,70 м на 83. Звісно, воно зараз портить вигляд всі ці стики клею, поперечні і поздовжні. <clears throat> Поналипав клей від Вайм.
Але в будь-якому случае я довольний результатом. <clears throat> Покажу після шліфовки і після покраски, покажу столешню, чи дуже помітно стики, чи дуже замітно стики, склейки. Ну і як воно взагалі показує, має вигляд після покраски і обробки. Все, всім спасибо за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до нових зустрічей, пока.